Напевно, ви всі знаєте Сергія Лещенка. Це той, що був так за правду, знаєте, за свободи там, і так далі. А потім, коли опинився біля влади, ну, став трішки інакшим. Як на мою точку зору, це моя точка зору. Потім довго не міг пояснити, звідки в нього там квартира велика, то одне, то друге, то третє, то круть, то верть, то переверть. Ну, неважливо. Обійшлося, обійшлося, все нормально, працює тепер радником е- голови Офісу президента. Ну і його випускають періодично, коли треба зняти якусь напругу соціальну. Сережа вибігає, на мою точку зору, Сережа вибігає, розказує, що то все фейки, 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 фейки. Коротше, ви все не знаєте, це Сережа все знає. Але це має зворотний ефект. Я не знаю, чи в Офісі президента не розуміють, чи вони не бачать, які, ну, яку реакцію викликає Сережа в населення. Тобто це просто йому, йому не просто не вірять, ну як на мою точку зору, він ще й викликає зворотню реакцію. Тобто, якщо Сережа щось озвучує, то значить ото, що він озвучує, називає фейками, ото правда. І це не перший раз. Я не знаю, хто його тримає, я не знаю, хто його випускає. Ну, якщо ви хочете його тримати, ну, може хтось сказав, що треба його тримати. Знаєте, у нас багато таких десь навчених там <laughs> за океаном, яких чіпати не можна. То ви хоч його заховайте, не показуйте його, не треба, щоб він виступав. Ну, реально. Ну, от Сережа виходить після того, що військові вже сказали, після того, що експерти багато хто повиступав, військові не боялись просто говорити, воїни, які були там на передовій в Вовчанську, вже всі сказали, вже фото є про те, що фортифікації просто жесть. Вже всі сказали, вже е, голова обласної військової адміністрації Харківської області вже той виступив, визнав, що да, такий геморой, вони там збирають, заступник збирає, не він збирає. Вилазить Сережа і каже, відсутність фортифікацій на Харківщині – це все російська пропаганда. Сережа, бери автомат, бери автомат, не прикривайся там броньою. Ти ж не циркач, ти ж не оперний співак і не водій тролейбуса, правда, і водій тролейбуса забирати. І можеш а, туди, ну, поближче, туди до Вовчанська, а, я думаю, що тебе прикриють, там бригаду тобі цілу виділять, що тебе прикриють. Ти сам зможеш побачити. Сам зможеш побачити, пропаганда це чи ні. Там на твоєму фото, біля твого фото, подали зуби оці дракона, над якими ржала вся Україна, бо по марафону показували. Так вони валяються. Вони валяються з дві тисячі двадцять третього року. Їх ніхто навіть не виставив. І це не впритул до кордону, і це не трьохметрові чи які там укриття. Це просто, їх можна було просто розставити. Вони валяються. Сережа, російська пропаганда, російська пропаганда – це інколи те, що ви створюєте самі. Не знаю для чого. Воюєте з власним народом, чи, чи просто щось наснилось. Телеграм Шапці Про.